Гарного дня! Сьогодні про те, хто такі сукуби. Отже, сукуби або інкуби, в залежності від образу, у вигляді якого приходять, це енергія низького порядку, яка живиться енергією життєвої людини під час сну. За допомогою дотиків, поцілунків або інших дій еротичного характеру. Сукуби – це енергія жіночої вібрації, низьковібраційна, яка у більшості приходить у снах чоловікам. Інкуби – це низьковібраційна енергія чоловічої вібрації, яка у більшості приходить до жінок. Але ви повинні розуміти, що дана енергія може приходити у будь-якому вигляді. У вигляді дітей, у вигляді тварин, у вигляді жінки, чоловіка і навіть ваших рідних та близьких. Взаємодія відбувається на рівні першої та другої чакри. Утворюються прив'язки, по яких іде відток життєвих сил людини, що на фізичному плані проявляється як головні болі, стан загальної виснаженості, нездужання, можливі відтоки фінансового плану, хвороби або ж зміна стосунків з близькими людьми у негативну сторону. Якщо будуть запити під відео, розповім, як можна захиститися від даної енергії у силу і славу роду нашого.